Здоровенькі були. Сьогодні свято сорок святих, має нагоду не працювати фізично, так кажуть, по крайній мірі. З чим я вас вітаю. Новини ви вже знаєте про Севастопольську бухту закриту, розгромлену надводними дронами, про Китай знаєте, ви все знаєте. А я хочу сьогодні скористатися нагодою, якби не працюючи, висказати свою думку про роботу імпотентної е, влади Зіньківської громади. Е, ви знаєте, мені нагадує е, це як з анекдота, чи, ну, анекдоти вони і з життя беруться. Алкоголік, голова сім'ї, е, до жінки пристає, вона йому скромно так відмовляє, ну, який смисл? А він їй каже: не задовольню, та хоч замордую. Ну, от приблизно так у нас працює наша зіньківська влада. Ну, сьогодні згадаємо, розглянемо питання, які будуть не тільки розглянуті, а й по них буде прийнято рішення позитивне для влади на сесії черговій, яка відбудеться тридцять першого березня. Так що, давайте я це знову ж таки нагадую, що це моя думка і розказую не для того, щоб там якось чи спровокувати, чи запросити, я вже це вже пройдений етап. Я просто попереджую вас, що нас чекає, в яку глибоку, ще глибшу сраку нас заганяє наша е, місцева влада. Ну, а і по вертикалі, понятно, що за сприянням командира е, Верховної Ради, який сидить. І, ну, одним словом, все таке, нічого нового, але просто висказую свою думку по кожному питанню, яке буде розглядатися на сесії тридцять першого березня. Так, вже відкрито дрони. Так, офіційний е, телеграм-канал е, територіальної громади. Е, згадали, да? Вибори були в громаду, і тепер я знову ж таки нагадаю про те, хто у нас тут директор. Е, нема у нас тут громади, Зіньківська міська рада, директор е, цієї фірми Сергій Максименко, і основна діяльність – державне управління загального характеру. Зіньківська, а, виконавчий комітет Зіньківської міської ради. Ну, тут, в общем, три в одному. І об'єднана територіальна громада, і міська рада, і виконавчий комітет Зіньківської міської ради. Тобто, чого виконавчий комітет, нагадую, я про це розказував, директор, міський голова, таким чином розпоряджається надходженням податків до місцевого бюджету. Давайте розглянемо всі ці питання, які тут будуть тридцять першого березня двадцять третього року о десятій годині розглядатися. Я зараз буду читати на другому. Так. На розгляд пленарного засідання внесені питання про внесення змін до міської цільової програми територіальної оборони Зіньківської територіальної громади та підтримки Збройних сил України на двадцять третій — двадцять п'ятий рік. Ну, цікаве питання, як на мене, то територіальна оборона працює, наскільки я бачу, захищає нас від вторгнення агресора. Друге питання про визначення Д П Агентства місцевих доріг Полтавської області замовником послуг з експлуатаційного утримання вулиць населених пунктів Зіньківської територіальної громади. Тут треба зупинитися на цьому питанні. Воно внесене на сесію і розказує нам про те, що депутати направлять бюджетні кошти в агентство місцевих доріг Полтавської області замовником послуг експлуатаційного утримання лише населених пунктів. Тобто всі територіальна громада буде користуватися і платити агентству місцевих доріг Полтавської області за власні дороги, за утримання їх, ну і так далі. Тобто, розумієте, да, у нас нема ні людей, які б могли б робити, знову ж таки скажу, що нагадую про план мати власне комунальне дорожнє підприємство з, з усіма витікаючими наслідками, з технікою, облаштування доріг, вулиць, тротуарів і так далі. Роботи не початий край, але наш, наші депутати переда- платять агентству місцевих доріг. Про те, що які дороги ми бачимо, знаємо, і змін ніяких не буде. Про внесення змін та доповнень, третє питання, до програми розвитку дорожнього господарства Зіньківської району. Про внесення змін доповнень про програму розвитку дорожнього господарства Зіньківської на двадцять другий рік. Буде цікаво знати, невже буде створено комунальне підприємство і закуплена техніка, створені робочі місця, і ми от тут щось друге питання з третім ніяк не стикується, тому що одне другому суперечить. Про які зміни, що там мінялось, доповнення. Я думаю, що, скоріше всього, тут я пізніше озвучу, чого ці всі зміни, чого ці питання повторюються, тому що з року в рік, і може навіть від сесії до сесії. Четверте питання. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Зіньківської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий рік. Благоустрій, як завжди, на самому високому рівні, який може, якого може досягти нинішня влада. П'яте. Про внесення змін до програми забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю технічними засобами для використання в побутових умовах на двадцять другий день. Ну, важливе питання, треба розглядати. Про, шосте питання. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Зіньківської територіальної громади. Знову зміни в програмі розвитку фізичної культури. Ну, за останній час фізична культура, як ви бачите, просувається. Проводяться маса змагань і пояснюю, моє бачення, що і з того, що я спостерігаю, які види спорту, які вікові категорії. Ще раз нагадаю про просто фанатів футбола, брати Яненки, які, собственно, на них і тримається виховання дітей в футбольному напрямку, по футбольному напрямку. І тренера гандболу школи імені Літвішка. Оце і весь практично, ну, на цьому, в принципі, все, весь спорт і закінчується. Основна причина, скоріше всього, що крім оцих всіх заходів і інформації про комунальне підприємство, прибрали, підстригли, звільнили мусор, ну, підрізали дерева, Почистили каналізацію, собственно, і хвалиться владі нічим. Сьоме питання про затвердження програм фітосанітарних заходів по боротьбі з амброзією по та ліквідацію шкідливих організмів на території Зіньківської міської ради Полтавського району Полтавської області на двадцять третій — двадцять сьомий рік. Ну, це теж воно одне й те саме, із року в рік з амброзією борються. Ну, причина знову ж таки явна. Ніхто б цю амброзію ніде не, не ліквідує, вона росте, починаючи з центра міста, від вулиці Воздвиженської до самих окраїн територіальної громади. Головне розглянути це питання, виділити кошти на це і, ну, відповідно, про внесення, восьме питання, про внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади, двадцять про внесення змін до показників. Ну, показники міських бюджетів, я не знаю, скоріше всього, що які зміни там можуть вноситися, як, ну, можливо, на зарплату ще вони там щось добавлять, якісь премії собі, або, тому що внесені показники, як вони можуть, що вони там можуть придумати при тому, при їхній роботі. Про затвердження договорів, укладених міським головою. Це від сесії до сесії ці всі договори міняються. Міняються вони, затверджуються ці договори. Ви ж представляєте, який об'єм роботи проводиться. Тобто на рік заключили договор і працюють. Ні. В зв'язку з тим, що інфляція, ціни міняються, і е, договора, поновлюються договори. Тобто сума витрат з бюджету збільшується. Це одна тільки причина е, про затвердження договорів е, на ну, третій місяць, а це питання, мабуть, вже не один раз піднімалося. Про які договори там, тобто інфляція впливає на затвердження договорів. Про внесення змін до переліку пунктів прийому для тимчасово розміщених осіб, переміщених із районів бойових дій в закладах освіти на території Зіньків. Ну, це важливе питання, пропустимо, хай працюють, там переміщені особи вискажуть свою думку, що їх влаштовує, що ні. Про нову редакцію статусу комунального некомерційного підприємства Зіньківська міська центральна лікарня Зіньківської міської ради Полтавської області. Про нову редакцію статуту. Скільки його вже можна міняти? Знову ж таки, скоріше всього, що пов'язано з фінансами і Що там може бути в цьому статуті, я не знаю. Про нову редакцію статуту комунального некомерційного, знову ж центр первинної медичної санітарії. Одне й те саме. Значить, знову ж таки, від зміни в статуті здоров'я у людей Зіньківської громади ну ніяк не може добавитись. Єдине, що може тільки подорожчати обслуговування цих некомерційних підприємств. Ну, а з бюджету на них буде списуватися більші суми. Е, мабуть, так треба. чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення дев'ятої А, дев'ятої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання тридцятого серпня. Ну, от бачите, до рішення дев'ять. Вони приймають рішення, міняють його. Про внесення змін структури та граничних штатної численності працівників комунального закладу Зіньківський будинок культури виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Ну, бачите ж, серйозні питання, штатний розклад, кому скільки, чого. Е, ну, до, е, будинок культури працює, і ми бачимо там, по крайній мірі, у звітності влади, що комунальний заклад працює, що вони там виділять, які суми, який штат, це вже ж, скоріше всього, знову ж пов'язано з розподілом бюджетних коштів. п'ятнадцяте. Про звернення Зіньківської міської ради до дипломатичних місій, представництв міжнародних організацій, розміщених на території України щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів у Олімпійських іграх та Азійських іграх. Ура, той має душу прозове. Ну да. Звертається міська рада до дипломатичних місій. Рік мовчали, не звертались, щось чекали. Тепер уже почали звертатися. Ну що ж, слава Богу. Про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг на держав... та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Ну тут знову ж таки не будемо глибоко копати, послуг та державної реєстрації. Самої держави немає, реєстрація державна є. У нас приватні суди, у нас приватна прокуратура, у нас приватна е, зіньківська влада. Е, ну, в общем, все приватне, а тут державна реєстрація. Колись воно це покаже. Я просто попереджую про те, що те, що сьогодні відбувається, це ну, на рівні е, приватних компаній, так як ви бачили, да, директор у нас е, виконавчого комітету, у нас, хто у нас директор? Ага.
Ще раз, щоб не забували, що у нас Максименко Сергій Миколаївич директор. Статутний капітал, ну, зареєстровано, тобто діюче підприємство. І так, далі. сімнадцять. Про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії восьмого скликання за десяте двадцять, уже десятого січня було прийнято рішення, а тепер внесення до нього зміни. Нову редакцію рішення двадцять четвертої сесії міняють. Ну, організацію харчування дітей закладів. Ну, ніколи було до навчального року міняти. Знову ж таки, все пов'язано з фінансуванням. Там було, якусь суму виділили дітям, ну, те харчування в школі, про нього не хочу навіть балакати. Внесення зміни. Тобто десятого січня двадцять третього року прийняли, сьогодні вже міняють. Робити же щось треба. Про проведення вісімнадцять. Про проведення конкурсу з присвоєння статусу опорного закладу освіти серед закладів загальної середньої освітньої Зіньківської міської ради. Ну, знову ж, конкурс з присвоєння статусу опорного закладу. Не буду нічого казати, не знаю, що це таке. Про створення молодіжної ради при Зіньківській міській раді та затвердження положення про молодіжну раду. От тут питання дуже цікаве. Е, уже місцева влада готує своїм внукам е, го, якби, е, трамплін для е, передачі старшого покоління е, меншому своїм е, дітям влади. Е, по-другому розглянуть цей молоді, молодіжну раду цю, ну ніяк не вбачаю. Я ще раз нагадую про те, що те, що я говорю, я говорю від себе. І за цим стоїть тільки, крім того, що стоїть моя думка, я так його бачу, ніякої других, нічого другого сказати не можу. Зіньківська рада, молодіжна рада. Ну, можна тільки додати, що може молодіжна рада сьогодні рекомендувати старшому поколінню, владі. І, ну, я думаю, що ми багато цікавого почуємо від цієї організації, особливо е, Ну, я навіть не знаю, може. В общем, краще промовчать. Підождемо, почекаємо, що вона принесе. Ну, у мене немає. Рада хай буде. Послухаємо молодь, подивимося, яка вікова, вікові категорії туди війдуть в цю молодіжну раду і що оця рада буде пропонувати жителям Зіньківської громади. двадцяте. Про створення ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Зіньківській міській. Ага. Ініціативна група. Ну, вона вже є, скоріше всього, що є. Раз таке питання виноситься, будемо чекати. Про надання дозволу на списання з балансу виконавчого комітету Зіньківської міської ради громадської будівлі села Сулими, знищеної внаслідок пожежі. Так. Про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії міської ради восьмого скликання десятого січня про надання згоди на передачу з балансу виконавчого комітету Зіньківської міської ради на баланс міського комунального підприємства «Зіньків комунгосп» об'єкту інженерної інфраструктури, розташованої на території Покрівського старостинського округу. Передають. Про затвердження актів приймання передачі об'єкту інженерної інфраструктури, розташованої на території Покровського старостату. Ну і ще тут є а, округ на баланс виконавчого комітету Зіньківської міської на баланс міського комунального підприємства «Зіньківський комунгосп». двадцять четверте. Про передачу об'єкта нерухомого майна з балансу виконавчого комітету Зіньківської міської ради на баланс відділу культури, спорту. Про передачу балансу виконавчого комітету Зіньківської на баланс відділу культури, спорту та інформаційного забезпечення виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Якого об'єкта? Про передачу об'єкта нерухомого майна з балансу виконавчого комітету Зіньківської міської ради на баланс відділу культури, спорту та інформаційного забезпечення виконавчого комітету. Ну, за ширмою, непонятно. Земельні питання взагалі ніхто не знає, куди вони рухаються, хто там, що там розглядають. Е, ну, може, депутати опозиційні щось там і знають, але е, претендувати на якісь там рішення корисні громаді, е, скоріше всього, ж, ну, різне, як взагалі. На сесію запросили окремих керівників управлінь та відділів виконавчого комітету міської ради за списком. Ну, от, собственно говоря, і отакі питання розглядалися.
Ну, а я, як би сказав, свою думку висказав. І крім, моя думка, що крім загна, заганяти далі, глибше траку а, територіальну громаду, ця імпотентна влада нічого більше зробити не зможе. Розподілити бюджет вони вміють, вони знають як, а як його наповнювати, як покращувати життя громади, там немає чим думати і що гадати. Ну, коль уже сьогодні зачепився, про Китай ви чули, я вам розказував дуже давненько, що знаючи фінансову структуру світову, попереджував. І, собственно говоря, все те, що я вам кажу, я просто попереджую те, що буде. Я не буду перемелювати те, що кожен день вся ця інформація, це вже одна моя велика помилка із дев'яноста відсотків людей помилились, тому що е, коли казав, що війни не буде, її не повинно бути. І на сьогоднішній день не треба пояснювати про те, що які жахи принесла ця війна. Я все-таки надіявся, що здоровий глузд присутній у керівників так маш... країн, край... вірніше, країни таких масштабів. А оказується, немає ні мозгів, ні здорового глузду. І результати сьогодні, як уже тепер нікуди ми не дінемося, нічого не зробимо. Подивимося, що програма культур, мирна програма Китая. Головне, щоб не забули звернути, я не знаю, якби Зеленський вирішував сам ці питання, то було б питання до Зеленського, щоб звернув увагу на, на перший пункт китайського мирного плану про збереження, цілісність територій держав. А далі, щоб в мирному цьому плані, якщо буде, коли буде дзвонити ці Зеленському, щоб він сказав, що так, посилаємося на перший пункт, а потім розглядаємо все, тобто територіальна цілісність України, а далі вже решта. Дивимося, яким чином.
Тобто задача китайців допомогти зупинити цю війну тільки в плані того, що Путлер виводив війська з території України до границь дев'яносто першого року. Так і буде. Е, Те, що тут бігають і розказують, то час Китай, приїхав всі, Москва, там вони вже ви результати бачите, і про це вам говорили дуже давно. Так що пора б уже дослухатися до моєї, ну, до моїх висказувань, тому що вони будуються на глибокому аналізі. В першу чергу це е, світовий фінансовий аналіз. Від нього залежить весь рух. Друге питання – це політична воля керманичів держав. Ну а населення як такове, воно приймає все те, що їм грузять. І надіємося, що після перемоги, після проведення референдуму і признання Української Республіки, ми зможемо будувати нову Україну з новими правилами. А все це лахміття проросійське, яке сьогодні перевищує п'ятдесят відсотків в Україні і тягнеться за місцевою владою, прийдеться перебудовуватися або їхати в Рашу, там буде дуже весело. Я там пропрацював п'ятнадцять років на крайній півночі і знаю їхні устої, поїздив по Росії багато. Ну що ж, заговорились, ну сьогодні свято, працювати. Підемо працювати будемо. Слідуючи, я думаю, що більш обговорювати оці всі питання сесійні ми не будемо. Це просто повторяється, ви подивили, подивились. За цими тезами ніхто нічого не знає, куди рухаються які кошти. І, ну, в общем, приватна компанія, а я б ще сказав, що банда на чолі депутата Верховної Ради робить все для того, щоб ще глибше загнати громаду в дупу. Не буду так казати по-українськи.
Збройні сили України переможуть. Яка б сьогодні там багато інформації йде про, ну, в общем, несусвітні брехні, розборки вже йдуть, починаються. Ну, в першу чергу це Збройні сили перемагають Рашу, а потім війна переходить на другий фронт. В середині країни будуть теж серйозні, немалі фух, війни. Але е, будемо надіятися, що все-таки здоровий глузд, він присутній в мозгах людей, і люди приймуть правильне рішення для того, щоб дати можливість дітям і внукам продовжувати жити, працювати і радіти на території України, а не в наймах за кордоном. Слава Збройним силам України! Слава Україні!